Оце з раніх. Він довго не полежить, бачите? Цибулю вибирати теж треба. оце голландські сорти, щоб вона довго лежала, положив на горищі оця суха картопля. Це раніше викопав. Отак я її посушив. Пікінку теж можна в сараї сухі проложити, зберігаємо хто як. В коментарях пишемо, як ви зберігаєте. І так як ми виростили урожай, його треба тепер на зиму зберегти. зберігають звичайно, по-різному. в Селі те. Погріби в півниці, хто як називає свої, як то кажеться, кумори. Але щоб воно було нижче прохладно, щоб там була певна одна температура, як зимою, переважно так і буває, щоб не замерзала, не підмерзала, ну і не було жарко. По цибулі, звичайно, це не годиться в такі погріби, треба провітрювати дуже сильно. Але я зараз розкажу вам про моркву. Покупки зараз осінню, моркви, яка буває, яка щодо чого. Зараз детально розкажу. Так само і буряк. Буряк цибуля, морква, наприклад, морква. Сьогодні я викопав морковку, бачите, непогана морковка. це раніше викопав. Отак я її посушив, бачите, вона така чуть-чуть але щоб вже полежала з недільку, на чуть-чуть така не дуже, як то говориться, тверда. Якби в погрібі вона, вона просто наверху в мене полежала. Вона полежала б в погрібі, то би була звичайно, твердіша. А тут ось, трохи провітрили і в певні ящики можна в мішки пересипаємо, щоб довше зберігалося, пересипаємо ми піском, сухим піском. Це вже старий метод. Може, для вас якісь другий є, так що кажіть. Ті, що на складах дуже багато як є, вони звезли, мають спеціальні ящики, вони його. Поставили на зберігання в певній температурі, вони зберігають те, які на продаж, що можна зберігти для себе, так як людина, яка не має, допустимо, в містах. і в селах зараз таке є, не посадила, але хоче зберігти собі. Ті, що в містах переважно хочуть подешевше, ходять і на ринки, в розріб беруть. Є і зараз в супермаркетах ціни приємливі, то вони багато не набирають для себе, вони беруть собі потроха. А є на ринки, які, звичайно, хочуть. Собі людина, хоч ну, 100 кг, з'їдає 50 кг, залежить якого як, кого продукту. І щоб краще зберігалося, тому що ціна може сьогодні бути за 10 гривень, при морозах вона буде вже в магазині може бути 20-30 гривень. Це зимою так, а щоб до весни була одна вас ціна. І воно добре зберігалося. якраз я вам зараз і розкажу. Буряк так, само, буряк так само, і моркву можна зберігати в погрібі, в піску, сухому піском засипали і все. В мокрому чоні, тому що воно буде проростати, а так сухий пісок, де знайти пісок, Ну, пісок, хто при місцевості, як то кажеться, в селі, чи де може знайти, Ну, піска можна найти. то тої самої, навіть і землі сухої, так само можна було б знайти і засипати. Але переважно роблять це з піском. Як показувати, щоб вам сказати, це просто в мішок можна пересипали, скільки вам треба, мішок Два, Два ящичка так само пересипали. Ну, не в дерев'яних, таких, звичайно, дерев'яних, щоб воно у вас зберігалося. Так само і е, буряк. Буряк ще хочу вам показати по буряку, як вибирати. Як вибирати? Вон, допустимо, ви йдете в магазин, хочете купити собі моркви. Нехай Деві на ринку, переважно на ринку, бо в магазині вона постійно свіже міняється, є, що і товар, звичайно, підпорчений, різні довші перебирають його, але хочу сказати на ринку: взяти собі дешевшого тої самої моркви, тої самої, бо того самого бурячка червоного. Беремо, Є перва посадка, є перва посадка. Допустимо, це є, це в червні місяці посадяно в мене. Що той І буряк, буряк ні. Буряк зараз розкажу про бурячок. бурячок перший. У мене був один, це ранні сорта. Перші ранні сорта вони садяться в квітні-травні, місяці, червень-липень продається. І людина, якщо бачить, ну, що ціни нема, або багато насадили, є й таке, я вам поясню. І вони потім осінню викопують, продають на зиму. Є такий случай. Але тоді підійдіть ближче, але тоді отака, от бачите, вона гладка є. Це вона свіжа. Бачите, я тільки що взяв, вона є гладка. Бачите, вона є гладка. Оці корінці малесенькі, тоненькі. Бачите, отак. А якщо ви візьмете вже ранній сорт, а вже осінню пізньою викопаний, оті корінці грубі, вони проростають. Середина робиться тверда. то що буряк, що морква не смачна, по моркві можна впізнати так. А по буряку просто розрізуйте перший буряк у мене воден був, я його вже в тепличці, потім на вулиці. Я його вже з салати все зробив, а це взяв сіточку собі на гуртовому ринку. І просто це теж ранніх є, але от бачите, от бачите, це вже ранні, ранні щоб ви знали. от такі, от такі підійде ближче, дивіться, бачите? Оце ранніх. Він довго не полежить, бачите? Він то добрий був зразу, коли взяти. Ну, його бралося місяць назад, може більше півтора місяця назад, я багато не брав, для себе брав, так як в мене було. Ну, просто для проби, навіть для того самого відео. Бачите? Світли, є і сорти такі, але ви дивіться. Щоб вкупити, ви просто берете собі ножа постійно. І ви собі можете навіть попробувати Кожен, щоб він був солодкий, просто берете. Ніхто не станеться. І спробувати. Бачите, він є або солодким, або трошки такий водяний неякий, але хочеться, щоб він гречи, якийсь салат в нього був добрий. Оцей трошки вже зразу він був солодкий, а зараз він вже, ну взагалі він, бачите, він підпорчується. Оце вам різниця, щоб ви не брали. Зверху він хороший, добрий, зверху то він добрий. Бачите, зверху добрий. Верху добре. А середина, ну це й може бути середина добра, але я все рівно покажу вам біле. А має бути темне. Чому темне? От тільки що зірвав свого борячка. Оба, дивіться, різниця. Різниця, бачите? Скажете, що ніякої от зрізниці є. І зараз вам покажу, що все рівно цей темний. А, а це, якщо довше полежиться, він тут вово геть буде білявий, ну і взагалі без того. А це мій з поля взяти, щоб родив добре, не скажу, тому що поливного не було морква, краще вродила, тим буряк. Тому що морква була F1 в мене лагуна, а бурячка я не знайшов. Перший я висадив f один. А це просто з простих тих, пачок. Ну а на смак суперові солодкі, такі як треба. Дуже солодкі. теж сорт не можу сказати там різні є і круглі і подовга сезонної, бачите але непогані. Отакі вродив трохи більше, але ну, я пару штук взяв просто для порівняння, Що дивимося по моркві? Хоч на ринках зараз, звичайно, непогано. Це переважно буває більш так до зими, коли викопується вже друг, другий раз ту саму морку той самий буряк. Тому що перша вже у, уходить, кажу, і е, такий буряк буває. Е, чи та сама морква? Вона буває на ринку дешевша. Людина йде, вроді бачить, що є це. Я ж знаю по своєму оп, е, опиту, як то кажеться, е, на ринках великих купанях. навіть, де, коли бачив, як. І гнилий середині і все, і отакі старі бувало. Люди купляли потім жалілися е, ну перекупі гуртовики які брали і продавали. О. Так що дивимося на морку, щоб вона була отак, бачите, свіжо зірвана, як в мене. Вона мала бути в тому нормальна, без отих, якщо великі. Там тоді вже всихається старі сартивина йде. Навіть буває, що квіте. Ну вони роблять, і вона йде за, на ура. І ви берете тверда, вона не смачна, а воно в грошах. Це зараз вона там, хай десь п'ятнадцять або лай шістдесят, тому що дивимося сам на сам продукт. Дивимося першу очі, що вам купити, і це буде для ну, краще для вас. А так я показую, як схоронити Ложимо це в піску чи в мішку, теж з піском лож, ложимо в погріб і воно чек, вас чекає. Треба були, пішли, навибирали собі, зробили, що треба, це так, щоб надовше було. Так як зараз можна було це все в холодильнику, Зараз, самі бачите, світло може відключатися. Холодильники чи морозілки довго не, не цей тримати не будуть, якщо на пару днів і воно у вас прийдеться переробляти, то краще тоді вже переробляти, робити борщові заправки. І можна скидати тоді але хочеться, звичайно, свіжої зробити, то мої по-корейській. Чи так само ще вам можу сказати, що по-корейськи можна робити як морку, так само можна робити і буряк. Той самий рецепт, що у вас є, набираємо морку, натираємо, собі кидаємо приправу, робимо так само і буряк. Дуже смачно попробуйте. З буряком так само, та сама пропорція, це все можете спробувати. Навіть якщо є у вас маргет. Ланка це така є зелена редька. Теж можна її так само робити під корейську, теж непогано. Я пробував, дуже смачно було, але тут я їх не бачу. Чесно, не бачу. А брати купляти щоб цей, ну беруть слабу. Я бачу, що дайкони, що. Ну, що взяти навіть ті самі редьки різних сортів, слабовато беруть. Це вже ми розказали вам про цьому. Так само робимо з картоплею. Тільки картоплю ми викупали, оце вже готова в погріб. Я вже погріб заніс, ніс, але ми оставили туди. Оце суха картопля. Зразу як викупали, ми тримали в сараї. Через 3-4 тижні ми її перебрали. Крупнішу до крупнішої, дрібненьку до дрібненької і посадочну посадкову до посадкової. Все по ящичках, в мішках, хто як хочете. І в прохладний, як то кажеться, погріб. Ми це все зробили. З цибулею. Тут вже цибулю вибирати теж треба. Чому треба, оця цибуля посаджена осінню, прошли рік. Це. Тиканкою, арпашом, сіянкою, хто як називає ця монтана. Я вже багато говорив, Вирощував тут. Бачите, мене вже вродило багато чого. Пікінка вже вродила на тому, на тому самому місці. Радиска була на тому самому місці. Але по цибулі, хочу вам сказати, як цього року дощі були. Теж має, як то кажуть, добру, щоб вона зберігалася, її треба було сушити. Бачите, я врізав тільки той, бачите, непогано. Оце вона, і вона може так десь до кінця зими бути. Але я її, отаку поперебрану положив на горищі, я її розложив, і в ящиках сукенька стоїть. І вона на мене там є. Треба набрали І навіть може зберігатися так само і з зимою. Але її треба накривати. Ну, чи є якісь старі матраси, чи є якісь куртки старі бушлати, все накрили. І у нас собі буде зберігатися дуже добре. Це я знаю. Так само можна з капустою. Теж на горище. Так, в погрібі пробувати там сирость, там треба клімат-контроль. Для такого треба клімат-контроль. Що для цибулі, що до того. Там якраз на горищі непогано. Капусту собі виложили, так само накрили пізніше при морозах. Зараз не треба. При морозах собі накрили і у нас собі буде лежати до весни. Тільки треба сорти, це, які довго е, зберігаються, е, лежать до, як кажуть, до квітня, до травня місяця. Ну, до травня, червень це вже е, треба спеціальні е, холодильники, які є. І тоді вже капусту, це все цибуля, та сама картопля, все, все є холодильники. Ну, за холодильники світло, і треба платити. Є холодильники, які, звичайно, все на світлі робить, холодиться. Є склади, треба спеціальні склади. Газують спеціально, щоб вона не, не гнила, це все. Ну, це вже, вже, вже більш дохідно. Хімії. А ми будемо робити такі, так як моркву родила непогано, трошки на ринок, трохи будемо, е, як то говориться, е, собі Собі любимо жарити з цибулею до любих соусів, що хочете, можна робити. Так само і по цибулі. Цибуля ця непогана, дехто питає мене. Звичайно, ціна добра. Ну, це голландські сорти, щоб вона довго лежала. Це треба зберігати дуже добре її часно викопати. Посушити я сушив в ящиках, я сушив так в ящиках, і потім на горище, трохи продав, трохи собі лишив. З 10 кілограмів я десь взяв від 400 до 500 кг, з 10 тикань я взяв десь від 400, бо тому що вона вродила. Це, це малі екземпляри. Є там такі на цілу ладонь, Так як на ринку не брали, я залишив її собі. Будемо самі робити щось. А так вона каже, вона нас солодка. Її можна їсти 9 днів з кривиця. Каже, у нас солодка є. Я можу з борщом чи з тим там з'їсти цибулю. Вона є сочна, не суха сочна. Робити з цибулі, як роблять маринують саму цибулю, теж вона йде. от яка гірка вже трошки буде пекти. А це не пече, це суперова. Це вже пройшлися по цибулі, по картоплі, хто в погрібі зберігання морква. Те, що вам треба, борщовий. Це я розказав про борщовий. Набір. Різне реша, огірок, помідор і всяка, як то говориться, це, це вже буде в банках. В банках і ви закрутили ці салати, чи, ті самі цілі. Ці неї засолили. Я теж засолив 5 відер 10-літрових огірків. Так як ходу не було на зелені, тут я собі один в один, отакі, подивлюся, далі, ну, смачні. проба одненькі, суперові. Ще в мене є пікінка. Пекінку теж можна в сараї сухі проложити, вона лежить дуже довго. Пекінка зберігається. Якраз у мене був кісекі, лежала довго. А це сорт табула, табула, так і називається, табу табула, табула дуже мощна, смачна е, пекінка. Ну так як тут мало її беруть, хоч з неї можна робити і ті самі голубці. Голубці можна робити, одрізаєте вершки самі далися, якщо велику візьмете, зробили собі ззаді кусочок, той твердіший, берете на салати, нарізали і середину додали, і маєте вам з одного, можете взяти з одного, зробити як для себе, і салат, і начинити, що хочете. Так що, будь ласка, пікінка суперова, вам каже, що вона треба її їсти. Так як я вже знаю, що. Різні армії, чи там більше східні, їдять тільки пікінку. Ну це їхнє блюдо, так як ми привикли до такої. Але щось нове треба все пробувати. Навіть той самий. такий ще є. Бачите, це такий чер червоний середині. Це вже помаленьку позрі... позбирав. тому що вже осінь. Більші екземпляри були до восьми кілограм. Шукав ще жовтий, але йшов сусід. Я забув кавун, хотів показати. Він був цей. Але я йому. Дав, бо йому жовтого ще не бачили тут. А я думаю, сюрпризму зроблю, то я сусіду тому дав одну деньку, біжу тішу і кавуна. А я шукаю, думаю, вам показати, то старість. Але кавуни ще є у нас е, непогано, може родити тут це. Зберігання добрий кавун лежить теж е, ну, довгенько. Оця диня, якщо вона нас стигла, оця диня, якщо вона стигла, вона теж до морозів може лежати. Е, Непогана вона є. Вона є тверда, вона не є е, м'яка ну, сама середині, так як е, той маф або різні, е, як то кажеться, сорта, що мають що вони довго не лежать, а ця може довго лежати. Зберігаємо хто як. В коментарях пишемо, як ви зберігаєте свої овочі. Це борщовий набор, тому що це важливо. Вродити е, може земля дати, а от головне зберегти, так як в нас. Ну, буквально десь, певно, 50%, якщо добрі врожаї, ну хай до 50 пропадає. Ну, я не кажу, що в себе вдома, якщо ти там викопав тонну, а на багатих теж ну, багато пропадає до весни. Це все я знаю точно, що багато бачив цілий кучі, які викидували, тому що буває по-різному. Погодні умови мішають. При збиранні теж не буває моркви, щоб ви знали, буряк збирають її після Нового року. Навіть було таке, що буряк і цей збирає після Нового року. Коли ціна, тоді добре воно все збирається. Коли ціни немає, вона лежить там, зимою ціна піднімається і збирається, звичайно. Трошка мороз не мішає, але буває, що буряк дійсно привезла, він море бувало, і таке він довго не положить чорні і не є. Так само і може бути по моркві Так що беремо з осені, зберігаємо його нормально. Ну, а це я. Для тих, хто має свої якісь чи в погріби, в погріби чи, чи якісь приміщення для зберігання, чи не може де в гаражах, якщо маєте підвали, ну в підвалах це можна я кажу, зберігти для себе. Для своєї сім'ї можна. В місті переважно беруть по пару кілограм, але я кажу, те, якщо велика сім'я, що взяти сьогодні за 10 гривень, а потім за 40 гривень, трошки є різниця. І з цього, щоб не було, за що я кажу, це є зберіг для збереження. Непогано. Та сама теж, як в нас кажу, дуже багато пропадає, викидають всі, починає борщовий набор весь. Хабе її треба переробляти зараз. Картоплю, звичайно, не переробити, а це все можна переробити до борщового набору, тільки потім картоплю от вам і борщ. Хто любить борщ? На цьому буду закінчити своє відео. До побачення.